Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, капусту я поквасила, зараз буду складати в банки, а це листя капустяне. Я взяла його, навибирала, під низ під капусту сюди, от бачите, скільки розсолу наклала. І воно зм'якло. Тепер я його складу в банки і цим розсолом залю. Бо цей розсол весь мені в банки не піде з капустою. Той, що останеться, я залю ось ці листки. І буду мати таким чином квашене листя. Колись моя баба квасила капусту, ложила в великій діжці, клала шар капусти, шар головок на голубці. Всередині качана вирізали і тим вирізаним качаном ложили догори і накладали капусту. Шар того, шар того ложили. Або самі листя, якщо можна було обтеребити, обтереблювали, накладали саме листя. Один в другий листок напихали, і тоді в той листок, як він отако лежить, один в другого запихали, ну, стопку наложували і всередину напихали тієї квашеної капусти і так складали. І вона тоді вкисала, і було прекрасно і смачно. На голубці брали. Я люблю з квашеної капусти голубці. Ось, і думаю, попробую. Так ще я не робила, це перший раз в житті. Я таке собі придумала, що так можна зробити. Все одно розсіл виливаю, що остається. То, думаю, я його зложу в банки, те листя, в банку там чи дві, бо ще й каструлі в мене є. Ось, в залежності, скільки там воно займе, може в одну банку влізе. І наквашу таким чином, попробую. Капуста своя, я не купувала. Накладу та й буду бачити, що мені далі робити і як. Ось таке діло. Наквасила я 4 банки огірків, що ну вибрала. Зараз ложу капусту, все як винесу в льох, тоді вже вам покажу, який результат моєї квашеної капусти і всього остального. Так, ось так моя капуста поквашена. Всередині я не зняла кришку, показую. Кришкою притискаю. Це мені хтось з дівчат підказав. Каже, тоді воно зверху не забризкає і весь час в розсолі капуста стоїть, і так дуже добре. Так що, хто мені підказував з дівчат, я вам дякую. Це 3 банки такої капусти і тут четверта. Ось стоять. А що в мисці, бо ще часом розсол може витікати, то як треба, я тоді собі долю, як треба буде. Ось таке діло. Ну і зараз покажу ще там ту капусту з листя. Оце в мене красунечка розквітла. Бачите, яка?
А це ось така розквітає, розовенька. Ну, а це мої огірки, ті, що я вчора квасила, ось третій бутиль. Ось, а це ось ці листя капустяні, якраз повна банка була. Ось, заляла тим розсолом, і вони собі прекрасно стоять, прекрасно почувають себе. О. Так що ось такі то справи. Оце та капуста, рання питали. Ось тут рання, бачите, ще банка стоїть, та і ранньої ще наквасила. Також всередині от кришка є. І себе прекрасно почуває. Так що ось таке то. Так що все є супер, все є клас. Я думаю, що ця капуста також буде дуже смачна. Ну, побачимо. Ось так я попробувала по-новому поквасити. Ось. Так що не знаю. Попробуємо, як воно буде. Ну, думаю, буде добре. Бо цей розсіл добрий. Я його чуть-чуть досолила, щоб він був солоніший, бо ж та капуста не соляна була добре. Так що ось таке то. А вам скажу всім, пробуйте, експериментуйте, може вам сподобається також. Гарного дня всім, міцного здоров'я, десь я до якогось відео додам його. Ось, всім удачі. Всім привіт! Ось такий мій худий гусь. Бачите, скільки жиру. Ось, це я сьогодні зарубала троє. І першого щеняю ось такий худенький. Ті ще не щеняла, не знаю. Буду щеняти, подивлюся, чи такий жир теж в них, чи ні. Досить гарні, жирненькі. Ось так що будемо працювати далі. Так, ну вони, походу, всі такі пісненькі. Бачите, який жир. Ось. Оце стільки ще здерла з тамтого одного, вон з тамтого жиру, а цей жир тут в них пооставався. Ось такі. Важити я не буду. Гусі гарні. Мене все повністю в них влаштовує. Так що ось таке зарубали ми троє, і всі троє по одному поскубли. Ігор, Іван і я. Так що ось таке то все, біжу до хати.
Так?
Так.
От допомога пташиці.
Чекай, чекай, чекай.
Ластівочка не може їсти щось.
Щось вона мені прихляла, то з бабиного хліва звітом. Ну, розкрий дзьобика, красунечка. О, так. Я налапала мух. Бачите? Каже, що робиш? Мухи лапаю, щоб пташку нагодувати. Красуню. Ой, втікла муха. Ні, підніму, я її так тяжко лапала по хліві. <laughs> Ну, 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 ну. О. О. О, смачно, бачиш? Вона врано взагалі не могла ходити. Прийшла вона в хліві впала.
А це я її раз вже погодувала, а це вже другий раз. Думаю, хай там вона ще трошки поїсть, бачите, в дзьобик запихаю її. Ну, ковтай, малишка, ковтай. Ну, холося моя. О, бачиш, ще одна є. Ще одна мушка. А, ти будеш сама? На. Будеш? На. Ні, не хочеш сама. Треба відкрити дзьоба. Я думала, ти відкриєш вже сама. Навчися, що Люба тепер годує. О. Ох. О, смачно, правда? Ей, ти моя красунечка така. Сиди собі. Ну, чекай, ти ще не полетиш. Ти ще посидь, хай те засвоїться, а тоді я тебе попробую пустити. О, вона в відерці сидить. <laughs> Всім привіт, дивіться, як розлігся мій принц. Так? Ай, ти красавчик такий, так файно ліг. Такий я собі красунчик. Кажи всім гарного дня і хорошого настрою.